Що ж, вітаю всіх від імені наукового департаменту. Мене звати Ніка, і сьогодні буду проводити інтерв'ю з пані Іриною. Що ж, можете представитися, розказати щось про себе?
Дуже дякую за запрошення. Мене звати Розора Ірина. Я на факультеті кібернетики майже 20 років вже викладаю. В свою чергу закінчила механіко-математичний факультет, там вже закінчила і аспірантуру, захистила кандидатську. І вже на кафедрі прикладної статистики одразу почала працювати асистентом, потім доцентом, захистила докторську дисертацію, ну і, власне, зараз я завідувач кафедри прикладної статистики. Це якщо моя така кар'єрна лінія. Да?
Угу.
Що вас ще може цікавити? Зараз також я є головним редактором журналу «Вісник» фізико-математичної науки, і, власне, недавно, в минулому році він попав в Scopus, тому це також така приємна новина.
О, круто.
Да, і я цим займаюсь, опікуюсь. Ну, ось.
Ага, добре. А чи плануєте ви писати ще якісь наукові роботи в найближчий час?
Ну, однозначно. Ну, тобто, тут така, розумієте, синергія. Нас, викладачів, з однієї сторони, університет вимагає від нас наукової роботи, тобто ми маємо працювати. З іншої сторони, в мене є аспіранти, з якими однозначно я працюю і розвиваю. Третя сторона, чому я ще приділяю цьому увагу, тому що в нас є наукова тема, де я науковий керівник, да, і також ми розробляємо нові методи там, і публікуємо статті, тому, звичайно, наукова робота, вона продовжиться, можливо, не так інтенсивно, як би хотілося, оскільки досить таки багато інших проєктів, да, але вона є, і там міжнародні конференції також відвідуються, і, звичайно, це приємно, що вона продовжиться.
Угу.
Да.
Чудово. А чому ви вирішили займатися науковою самодіяльністю?
Наукова діяльність – гарне питаннячко. Взагалі, з дитинства в мене було два вибори. Або я буду танцівницею, або я буду математиком. Тобто я дуже любила танцювати, і танцювала досить таки великий період часу шкільного життя, скажімо свій. Ось, математику пішла, тому що в мене вся сім'я математиків, да, сестра закінчила механіко-математичний факультет, і батьки КПІ, тому математику ось я по стопам своїх <laughs> близьких обрала. Ось, а власне, ну, мені на моєму шляху трапилися дуже хороші вчителі. Тобто Ядренко Михайло Йосипович, який на той момент, коли я вчилася, був завідувачем кафедри теорії ймовірності, матстатистики на мехматі, і Юрій Васильович Казаченко, який взяв мене в аспірантуру. І, ну, своїм власним прикладом, наскільки це були, ну, такі надзвичайні люди, які не тільки в математиці розбиралися, вони розбиралися і в мистецтві, і в літературі. Тобто і вони показували мені світ з іншої сторони, тобто як можна на нього дивитися і як можна, ну, бути корисним цьому світу через математику, да, і як це поєднувати.
Ой, дуже цікаво. А чи сильно відрізняються студенти університету, коли ви тільки почали викладати, і зараз?
Ну, <laughs> я думаю, ви також самі розумієте, що роки коронавірусу і війни, вони не пройшли повз студентів, і однозначно це відчувається.
Угу.
Відчувається, що розвиваються інформаційні технології, відчувається, що розвивається ChatGPT, це сильно відчувається.
Є.
Ну, звичайно, ну, тобто, якщо взяти 20 років тому, то студенти приходили з більшою базою математичною, да? Тобто, ну, менше потрібно було на якісь роз'яснення, вони, ну, легко могли там якісь там, ну, ті ж інтеграли суми рядів там рахувати в голові і зразу видавати результат.
Угу.
Зараз такого немає, але зараз є інші студентів. Да? Тобто мені важко так порівнювати, ну просто, ну, інші приходять діти, да? Вони з іншим стикаються, у них інший досвід. Да? Це не означає, що там погано, добре, ну ось зараз така ситуація.
Угу.
Ось.
Зрозуміло. Чи є у вас якісь цікаві історії зі студентства, які ви пам'ятаєте, або з викладання вже?
Цікаві історії.
Ну, або, може, студент, який вам запам'ятався?
Студенти запам'ятаю.
Може, там щось класне.
Цікаві історії, ну, я пам'ятаю свої перші роки, коли мені поставили заочників, а там заочники були старші мене, ну, тобто на порядок старші мене.
Ого.
І мені, ну, тобто, я <laughs> до сих пір пам'ятаю цей свій страх, коли мені потрібно зайти в аудиторію і розказувати, там, лекцію читати, там, оцінювати дядь, тьоть, які там старші мене, і таке відчуття було, ну так, <laughs> ну, ось.
Ну да.
А зі студентів, ну, багато було хороших студентів. Пам'ятаю, коли організовувалися віденські бали, да, ось, хто організовував, і я тоді ще, ну, маленькі діти були, я з ними приходила і ну, отримала масу позитивних вражень від цього.
Угу.
Да? Тобто, ну і зараз, ну, є що згадати <laughs> зі студентами. І пам'ятаю, як я запрошувала деяких студентів, і ми разом їздили на конференції. Тобто одна студент, ну там декілька і в Литву, в Латвію їздили, в Естонію. Тобто, ну, були такі міжнародні поїздки разом зі студентами. Угу.
Класно.
Угу.
Які у вас найяскравіші спогади з університетом пов'язані? Це може бути як у вас у студентські роки, от прям подія, яка вам запам'яталася найбільше?
Найбільше.
Прям найбільше, найбільше. Ну, найбільше, найбільше, ну, напевно, запам'яталося, коли мені вручали премію Верховної Ради, і нас запросили в Верховну Раду. Це була така, ну, досить таки урочиста подія, з нами там цілий день займалися в Верховній Раді, екскурсію проводили, та-та-та. Ну, і ще тоді головою Верховної Ради був Володимир Литвин, і він особисто кожному там вручав цю нагороду.
Угу.
Ну, ось це було як досить таки урочисто. Да.
Угу.
Угу.
Чи багато студентів зараз нашого факультету продовжують займатися саме науковою діяльністю, а не просто там, не знаю, йдуть в IT-сферу, наприклад?
Я зараз не бачу тих студентів, які тільки науковою сферою хочуть займатися.
Угу.
Напевно, це також великий плюс, да? Тобто вони хочуть поєднувати. Але ті, які можуть і хочуть поєднувати, є. Їх може не так багато, але ну, дуже яскравий приклад Євгеній Шептуха, з яким в мене там публікація в цьому році є, і він закінчив бакалаврат, зараз в магістратурі навчається, тобто він, ну, і продовжує так займатися наукою, тобто ми з ним спілкуємося щодо нових публікацій, щодо нових статей, тобто, ну, робота йде.
Угу. Угу.
Да, є такі.
А що ви могли порадити, якщо з'являться в найближчі студенти, які вони хочуть почати займатися науковою діяльністю, які поради ви могли б їм дати?
Знаєте, старий анекдот. <laughs> Ні?
Є.
Тобто приходить якось до зайця лев і питає, чим ти займаєшся? Та ось пишу дисертацію. А яка тема? Та як зайці вбивають львів. Ти що, ти зовсім здурів, як це так? А ось так, зайти в печеру, подивися, що там відбувається. Ну, ось так було з левом, так було і з вовком, і з лисицею. Ну, а потім відкривається занавіс, і що виходить? Хто сидить в печері? Науковий керівник. <laughs> Тому не так важливо, яка тема наукової дисертації, важливо, хто твій науковий керівник.
Ага.
Я бажаю, напевно, починати саме з наукового керівника і вибирати, з ким вам приємно, цікаво працювати. Ну і плюс тема, звичайно, якісь суміжні теми.
Угу. Чи можете ви щось розповісти для студентів перших і не лише курсів, що лише потрапили в наш факультет, які у нас є можливості щоб успішно розвивати себе у науковій діяльності? Чи може наш факультет надати таку міцну гарну базу, щоб потім могли займатися науковою діяльністю?
Ну, звичайно, можна. Ну, тут порада дуже проста: навчайтеся, да, приділяти цьому час. Ось. А можливості, звичайно, є. Ось. Ну і на першому курсі самому займатися наукою досить таки важко. Однозначно тут має бути під керівництвом, да?
Да.
Тобто шукати людей, які можуть, хочуть, будуть з вами займатися.
Угу.
Який прогрес ви можете бачити у математиці за останні 100 років і на протягом якого проміжку часу найбільше от ви бачите цей прогрес 100 років тому і сьогодні?
Саме математиці, да?
Угу.
Ну, про математику загалом це досить таки важко, да, зараз говорити, да? Але за останні, ну, там, ті ж 20 років, да, за останні 30 років, звичайно, тут великий інструмент IT-технологій, да, комп'ютерних, те, що можна і часто використовуються методи Монте-Карло для моделювання, для вирішення не тільки аналітичних, знаходження аналітичних розв'язків, а і за допомогою моделювання, да, симуляції і так далі.
Угу.
Ось це досить дуже часто використовується зараз в науці як один з методів підходів до розв'язання задач, які раніше не можна було б ніяк, да, скажімо так, аналітично розв'язати, а то зараз ось використання, знову ж таки, таких комп'ютерних технологій я бачу в цьому зміни.
Угу. Угу. Добре. Ще таке питання: яким ви бачите розвиток прикладної статистики у майбутньому, наприклад, 10-15 років, не будемо далеко забігати?
10-15, ну, <clears throat> ні для кого не секрет, що дані з кожним роком там збільшуються, да, і їх потрібно обробляти.
Угу.
Тут однозначно задача прикладної статистики вміти коректно обробляти дані, робити правильні статистичні висновки, вміти працювати з великими даними.
Угу.
І я думаю, що це досить таки актуальні задачі будуть і через 10 років, через 15, 20.
Угу.
Угу.
І ще пов'язане питання, які нерозв'язані математичні задачі вас найбільше цікавлять і чому? Є ж такі якісь нерозв'язані, точно у нас якісь математичні задачі загальні, які відомі на міжнародному рівні, і чи є якась, яка вас може цікавить?
Ну, чи цікавить, ну, в глобальному сенсі мені зараз важко буде відповісти на це питання. Ну, зараз, якщо взяти, чим я займаюся, у мене декілька напрямків. Один з напрямків – це пов'язане з випадковими процесами, полями і моделюванням їх, дослідженням аналітичних властивостей.
Угу.
Ось, сказати, що тут є нерозв'язані задачі, ну, не можу сказати, вони виникають однозначно нові задачі, оскільки нові об'єкти розглядаються, знову ж таки, Під різним кутом зору розглядаються вони.
Угу.
Да, це один напрямок, який я досліджую. Інший – це, звичайно, аналіз даних і, ну, власне, обробка, data science і все, що з цим пов'язано.
Угу.
Да, і ще в мене був досвід з страховій математиці, актуарна математика. Тобто це також ось те, що я цікавлюся і розглядаю.
Угу.
В кожній з цій області, звичайно, що можуть з'являтися і будуть з'являтися нові задачі, нові виклики. Сказати, що саме буде, ну, мені важко сказати так наперед.
Угу.
Да.
Яким студентам ви радили обирати кафедру прикладної статистики на третьому курсі? Для кого підійде?
А студентам, які хочуть навчатися, які люблять теорію ймовірності, статистику, да, які хочуть працювати із статистичними пакетами, тобто вміють програмувати.
Угу. Угу.
Ось, ну і взагалі, які бачать своє майбутнє з Data Science, я думаю, що їм буде цікаво.
Угу.
До речі, до цікавого, у нас з наступного року ми також зараз готуємо магістерську програму. Дуже цікаво, вона цікава тим, що вона вперше, взагалі перша магістерська програма, яка буде поєднувати дві спеціальності.
Ого.
Тобто це системний аналіз і соціологія. Ми об'єднуємо зараз, да, ми хочемо взяти приклади з соціології і за допомогою Data Science, машинного навчання, не тільки, зробити таку магістерську програму для студентів.
Угу.
Тобто залучені і викладачі з соціології, але це не означає, що це будуть тільки там філософи, ну, і так далі. Тобто соціологи, які закінчували наш факультет, тобто в них є математична база, тобто вони розуміють, про що це.
Угу.
Ось, але їх задачі, тобто задачі соціології з нашими інструментами, з нашими методиками і, ну, ось, такими, ну, от, інструментарієм статистичним.
Ага.
Тому всіх студентів запрошую на цю магістерську програму. Я сподіваюся, ось якраз ми готуємо документи, і вся ця бюрократична така процедура зараз триває, і з наступного року це буде перший рік набору в магістратуру.
Угу.
Да, так що і вони по закінченню 2 років отримують два дипломи.
Цікаво.
Ну, тобто диплом з соціолога і диплом з системного аналізу.
Круто.
Да, і ось так.
Добре. Наступне питання. Які професії може опанувати випускник кафедри прикладної статистики?
Гарне питання. Я коли закінчувала в свій час механіко-математичний факультет, це не означає, що там всі знання, які я там отримала, мені там знадобилися в житті. Але в мене була точна впевненість, що що б я не взялася, я зможу це, ну, якщо мені дійсно це потрібно, я зможу цим розібратися. Ось я так вважаю, що і з нашими студентами. Тобто, якщо вони пройшли там перший, другий, третій, четвертий і так далі курси на нашому факультеті таку і фундаментальну підготовку, і спецкурси прослухали.
Угу.
Тобто при великому бажанні вони можуть розібратися в багатьох речах, ну, майже в усіх речах, якщо є бажання.
Угу.
Да, тому,
Я зрозуміла. Залежить все від бажання.
ну да.
Таке питання, яке ваше ставлення до діяльності студпарламенту і чи було у вас щось таке, коли ви були студенткою, і чи приймали ви в цьому участь?
Я дуже позитивно ставлюся до взагалі діяльності студпарламенту. Я знаю, що він дуже активний. І я вже згадувала, що там перші рази, коли студпарламент влаштовував віденські бали, я з задоволенням ходила з дітьми, і це було свято для всіх.
Угу.
І ось тому я не обізнана в усіх там діяльностях, да, студпарламенту, але я знаю, що в принципі, коли студенти заходять на пару, я бачу, що вони там зібрання студентського парламенту, вони задоволені, вони посміхаються, вони радісні.
Угу.
І це дуже важливо для мене, оскільки їм тоді легше навчатися. <laughs> Ну, тобто і хочеться навчатися.
Ну да.
Ось тому однозначно підтримую. Чи було щось таке, коли я навчалася? Ні, такого не було. У нас не було студпарламенту, принаймні я про це не знаю. Ось, але це не означає, що ми не збиралися. Да? У нас була дуже дружна група, і ми досить таки часто, дуже часто <laughs> зустрічалися один з одним.
Ой, круто.
Ось, і, ну, досить таки насичено було студентське життя.
Розумію. На вашу думку, якими навичками має володіти ідеальний аналітик даних?
Ага. Ну, це стосується не тільки аналітика даних, але і для аналітика даних також підходить. Ну, напевно, основні навички, які б я виділила, це перше, це вмітися навчатися, да? Тобто людина має сама навчатися.
Угу.
Да? І друге – гнучкість. Гнучкість, оскільки не варто розраховувати, що ось матаналіз, як ми вивчили, значить ми маємо його тільки матаналіз і застосовувати. Да?
Угу.
Тобто гнучкість в плані і навчання, гнучкість в плані організації і себе, і бачення інших, да? І інтерпретації даних, якщо казати про дані.
Угу.
Да? Тобто не боятися використовувати нові методи, чомусь вчитися і не боятися помилятися, знову ж таки.
Угу.
Кожна помилка – це наша точка росту, да? Тому я думаю, що це основне.
Угу. Зараз ми вже перейдемо до більш особистих питань, не пов'язаних з науковою діяльністю. А чим ви займаєтесь у вільний час від викладання, від роботи, праці?
Так, чим я займаюсь? Ну, по-перше, у мене двоє дітей, тому <laughs> мені вистачає звичайної такої домашньої роботи і з дітьми, і все інше.
Я зрозуміла.
Так, ну, і, по-перше, ну, з сім'єю я дуже люблю подорожувати.
О.
Ми досить таки часто подорожуємо. Ось, люблю гори, люблю кататися на лижах, люблю водити машину, люблю їздити на дачу. Тому, ну, тобто, є багато речей, які я люблю робити, окрім ходити в університет і працювати.
Угу. А от ви сказали, що ви любите подорожувати. Які вам місця, країни, міста найбільше сподобались, які ви відвідали?
Ну, найбільш, звичайно, запам'ятовуються саме перші країни. Да?
Угу.
Ось, ну, оскільки я народилася ще в Радянському Союзі, да, у нас був залізний занавіс такий, і ми не могли там подорожувати, як мої діти там з самого дитинства, да?
Угу.
То, звичайно, я пам'ятаю, як мені хотілося прям там Париж, вау, ну все, ой, Амстердам і так далі.
Розумію.
То ось якраз мої перші поїздки, це були студентські поїздки на конференцію. Ми їхали через всю Європу автобусом там, до Амстердаму, і це було щось неймовірне, там, побачити Амстердам, вау, там, ну, дійсно такі емоції такі приємні, до сих пір пам'ятаю.
Угу.
А з країн, які мене найбільш здивували, ну, напевно, найбільш екзотична країна, в якій я була, це Китай в Шанхаї. Ось, а так, дуже подобаються Балтійські країни, Швеція, Фінляндія, ну, ось Балкани також, ну, Європа, ну, знайома Європа.
Угу. Розумію. А які книжки ви можете порадити, або яку книжку можете, яку останню прочитали, це може бути як художня книга, так і наукова.
Із художньої книги, ну, напевно, там одна з останніх, яку я прочитала, у нас є знайома, вона письменниця, вона українська письменниця Анна Багряна, вона зараз живе в Болгарії.
Угу.
Просто під час війни я виїжджала з дітьми також в Болгарію. Ось, і я читала її книгу «Годинник Аріадни», і була на презентації книжки в Reddit.
Угу.
Що порадити? Порадити читати. <laughs> Читати те, що вам подобається.
Да. Ага.
Ось. А саме яка література? Ну, це на кожен смак свій.
Я зрозуміла. А які ваші улюблені фільми або серіали, може, які ви дивились?
Серіали. Ну, із серіалів, напевно, детективи.
Ага.
Я обожнюю.
Донька мене також присадила на дорами корейські, китайські <laughs> і так далі.
О.
Ну, оскільки в мене молоде покоління, я ж маю якось також <laughs> розуміти, про що вони дивляться, що читають.
Ага. Ну да, розумію.
Ось, то ну, так, детектив люблю.
Угу. А який у вас смак у музиці? Може, якийсь, не знаю, там жанр, гурт, виконавець?
Музика. Я люблю, ну, оскільки, ну, знову ж таки, це тягнеться з мого дитинства, я ходила на хор в школі, і в нас була українська, хор фольклорна, да, українська пісня.
Угу.
Тому мені дуже подобаються українські пісні, мені подобаються пісні Васюка.
Угу. Угу.
Ось, ну, я не буду оригінальною, там Океана Ельзи, звичайно, Скрипка, ну, тобто, да.
Гарний вибір. І таке трохи цікаве питання: ким ви бачите себе через 5 років?
Так, ким я бачу себе через 5 років? Цікаве питаннячко. Ну, по-перше, я бачу себе в вільній Україні.
Угу.
Да? Я бачу себе в квітучому університеті, в корпусі з ремонтом, <laughs> теплому корпусі, з радісними студентами, щоб їх було багато.
Угу. Угу.
І мені хочеться, щоб моя кафедра розвивалася.
Чи є у вас, може, якийсь меседж, який ви хочете передати, не знаю, молодому поколінню, першокурсникам, які хочуть, не знаю, там займатися науковою діяльністю, ви можете щось передати, якщо хочете. От, це буде у нас все на сьогодні.
Мені хочеться сказати, що займатися наукою – це насправді дуже цікава і творча така діяльність. Ось я пам'ятаю, я згадую, я зустрічаюсь з кимось і кажу, ось я математик, всі, вау, боже, кошмар. Кажу, та ні, це цікаво, це така творча діяльність, і мені ніхто не вірить. Ось я хочу <laughs> донести, що насправді це цікаво, корисно і творчо.
Угу. Угу. Що ж тоді, дуже дякую вам за інтерв'ю, дякую, що приділили нам час.
Дуже вам дякую. Дякую.
Все, дякую вам.
Да.